Там, де найбільше видно, там і прибрано. Схоже, таким принципом керуються львівські комунальники. Адже достатньо відійти всього лиш кілька метрів від основних доріг і ось воно сміття. З самісінького ранку на вулиці Широкій працює дорожня служба. Трасу вимітають майже до блиску. Все інше, кажуть, не їхня компетенція.
Наша тільки дорога.
А хто там має прибирати, не знаєте?
Не знаю, певно, двірники, бо ми від дороги, ми не є двірники.
Двірник свою роботу вже закінчила, а поміж тим зовсім поруч ділянка, яка віника, вочевидь, не бачила уже давненько.
Думаю, що тут навколо тої річки я ніколи не бачив, що прибирали. Хоча коли хоч була тут стоянка, то ми, напевно, прибирали сторожі, а так? Поки тут така територія ну, пустир, то вчаться їздити, але не прибирають, не, не бачив ніколи. Кожен день ходжу, бо на стоянку подивитися сюди.
На цій території, як виявилося, двірника взагалі немає. А давно нема, ну принаймні як по ваших спостереженнях.
Ну, не знаю, що вам сказати. Ну, не знаю, що вам сказати. Але то ми так всі разом тут підмітаємо, прибираємо, та й вже.
По ваших... А що, не вистачає двірників? А ви маєте яку територію?
Е, наша територія супер. Нашої території такої, як ми маємо, нема ніде. Певно, в цілому Львові.
А часто прибираєте, як часто?
Кожнісінький день, пів восьмої я вже на території.
А це місце буде першим, що бачитимуть у Львові тисячі туристів, які приїдуть на Євро дві тисячі дванадцять. Житловий район неподалік автовокзалу. Знову ж таки старанно виметені вулички, але захаращені клумби. Мешканці кажуть, двірники тут прибирають, але не так часто, як би хотілося.
Десь на раз на місяць сюди двірників, ну, як скажімо, ЖЕК викликає, вони тут прибирають. Але ще багато від наших мешканців залежить.
Одні смітять, а інші навпаки прибирають. Пані Марія прийшла почистити клумбу навіть не біля свого будинку. Каже, не може дивитись, як територія, яка колись була красивим квітником, все більше захаращується.
З внуком прийшли, трошки собі викопали і так почистили, тут все пропадає. Тут пропадає, шкода не, не нічиє і, і може пропадати.
І тут ніхто не прибирає?
Тут ніхто, хтось я бачила, коли то попалив, бачите, але то таке палення, бачите, яке було.
А зовсім недалеко порається і прибиральник, ретельно обробляє хідник. А от клумба, на якій працює пані Марія, каже, уже не його територія.